Okay, let's go.
Всім привіт! Вітаю на каналі Relax Game. Продовжуємо виконання новорічних завдань. Сьогодні покажу другий та третій етапи. Почав з другого завдання другого етапу зловити два види риби на озері Комарини вагою не менше одного кілограма на поплавочну снасть. Ловив на точці п'ятдесят три вісімдесят сім, глибина один метр. Далі другий етап, третє завдання. На лосіному зловити доросому не менше чотирьохсот грамів. Ловив на точці шістдесят п'ять дев'яносто три, глибина дев'яносто сантиметрів. Також на цій точці виконав друге завдання першого екстра етапу. Клюнув трофей, який одразу пішов у два завдання. І доросома клюнула на личинку поденки. Другий етап повністю завершив.
Далі третій етап, перше завдання – зловити на в'юнку ляща більше одного кілограма на мах. Виконав завдання на точці сто сім сто один, глибина два метри шістдесят сантиметрів, наживка перловка плюс каша горохова. Далі третій етап, завдання друге – зловити йоржа не менше вісімдесяти грамів. Почав на в'юнку, точка сто двадцять сто двадцять два, кліпса дванадцять. Але клювали менші, тому перейшов на комарини, точка вісімдесят сім вісімдесят сім, кліпса десять метрів. І одразу виконав два завдання. І третє завдання третього етапу – зловити на білій сім видів риб. Завдання виконав дуже швидко. Також виконав перше завдання першого екстра етапу.
На цьому у мене все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного кльову і до зустрічі в наступних відео.